Тому один для одного ви дійсно є найкращою підтримкою і опорою. І закликаю вас об'єднуватися і тримати один одного. Бажаю вам, друзі, гарного дня, гарного вечора. Починаємо. Дякую вам. Прошу. В кінці ми з вами вийдемо на вуличку, у нас буде невеличкий фуршет і гарний такий вечір під гітару.
Дивіться, перед вами кожного є ось такий набір, це безпосередньо персональний, м'якенький і дуже ніжний. От всередину ми можемо з вами покласти.
Трошки з ними повеселилися.
Але запрошую всіх, хто хоче фото із Стічем і Міні Маус.
У нас майстерка вибійка. Це така давня традиційна форма, спосіб традиційний декорування тканини. Тобто в давнину брали дерево, витесували з нього якусь фігуру прямо з одного куска дерева, і його замочували в фарбі і перебивали, робили орнамент. Зараз трошки вже все змінилося. Зараз візерунків є дуже багато, дуже різних, але ідея та сама – декорувати в національний орнамент. Це може бути одяг, рушнички, серветки, тобто будь-що можна вдекорувати українським орнаментом.
Воно потребує, я так розумію, і зосередженості якоїсь, і художнього смаку, і в той же час відволікає всіх жіночок від.
Так, однозначно, так. Тут, власне, працює дуже власна фантазія, натхнення потрібне, щоб зробити свою композицію, бо зразків ми як таких не даємо. Ми хочемо, щоб люди самі творили і самі створювали свій орнамент, який буде асоціюватися в них з їхнім життям, з собою. Ось, тому мають багато на вибір штампів і створюють свої орнаменти.
У вас одна із найчисленніших таких.
Я скажу так, що це дуже тривала майстерка, тому в нас наче завжди хтось сидить. По факту люди сидять просто вже цілу годину. Вони працюють, вони підбирають кольори, форми, пробують фарбу накладати, докладають, домальовують. Тому це така тривала робота.
Моя зона більше розрахована на діток, бо, як сказали організатори, є ті дорослі, да, кому немає з ким залишити діток, і, умовно, моя мета була, <laughs> ціль тут, присутність для того, щоб трошки розважити дітей і теж провести з ними майстерку. І там на вибір можна було зробити таке сердечко або таке, умовно, патріотичне, <laughs> хто любить. Але спочатку в мене дійсно підійшли дорослі, і їм теж це сподобалось. Тому, в принципі, я думаю, що такий напрямок не тільки для діток, і так може такий собі зробити сувенір. Як сказала одна учасниця, на майбутні ключі до авто. Тому сподіваюся, що це було класно і ресурсно для тих учасників, які це зробили.
Це не складно, так я розумію, але якось потребує якоїсь зосередженості і дає людині можливість відволіктися і зосередитись на зовсім іншому. Так якось?
Ну, так, ти ж в моменті творчості, да, проявляєш себе, робиш, тут така моторика включається, і людина там вже, умовно, думки на задній план, і ти трошки розвантажуєшся і можеш як поринути в процес <laughs> і отримати задоволення від результату. Бо це така легка майстерка, і тут точно це майже у кожного вийде. Там, якщо треба допомога, вона є поруч, тому це не складно.
Я взагалі дуже часто приймаю участь у подібних заходах, ярмарках чи якихось таких арт-вечірках, тому що теж є дотичною до цих подій. В мене мої родичі теж На війні відчим вже, на жаль, після поранення і ампутації ноги зараз вже вдома, тому мене дуже чіпляє все те, що відбувається зараз в нашій країні, і тому хоч якось, але хочеться бути дотичною до таких подій і якось допомагати також.
От це кулінарне мистецтво, це ваше захоплення чи професія?
Це моя захоплююча професія, <laughs> можна сказати так. Я займаюся кондитеркою вже більше 5 років, роблю смаколики на замовлення, різні тортики, десертики, тому так, це моя і професія, і захоплююча моя діяльність, так.
Сьогодні до вас приходили жіночки, от як вони вам, як вони йдуть на контакт? Як...
Так, всі йшли на контакт, всі хоч і намагалися гарно створити своє тістечко. Я сподіваюся, всім сподобалось. Так, всім все подобалось. Сподіваюсь, буде смачно їм.
Але ви перший раз от саме з дівчатами, так я зрозуміла? Чи вже були ви в них?
Саме тут як даю майстерку вперше, я була тут раніше учасником, а так я дуже часто приймаю участь різною випічкою на ярмарках, які часто відбуваються в нашому місті, в школах, де навчаються мої дітки, від садочку, де працюю я. Тому так, намагаємось долучатись як можемо.
У нас сьогодні захід в форматі арт-вечірки, подібний у нас втретє, але саме для такої категорії людей вперше. Ми запрошували на цей захід сім'ї полеглих воїнів, сім'ї тих, хто знаходиться в полоні і рахується зниклими безвісти. Ми намагалися залучити нашу громаду, тобто ми зверталися і розсилали оголошення і в Сичавку, і в Біляри, Любопіль, і навіть там намагалися захопити Візирку трошки. Основна ідея – це такий арт-терапія, я би сказала так. Тобто шляхом такої роботи руками, творчої роботи, трошечки трансформувати і дати людям підтримку. Тобто це в рамках цієї роботи, яку ми ведемо вже другий рік, групу підтримки от для таких родин. Разом з отцем Петром Маковецьким ми працюємо над цим. І сьогодні ми такий більш розширений формат. І нашою метою також було іще надати інформацію про цю групу підтримки, щоб люди, тут є люди, які, наприклад, до нас в групу не ходять, але вони доєдналися до цього заходу. Для того, щоб вони знали, що така можливість є, що це можна, що можна прийти, можна долучитися. Ну, звісно, якщо людина має потребу. Тобто, дійсно трапляються ситуації, коли люди не можуть самостійно впоратися з тією бідою, яка їх спіткала, але в групі це зробити набагато легше.
Ви сказали, що розсилали запрошення, чи хтось відгукнувся?
Відгукувались, звісно, що з різних причин трапляється таке, що люди, наприклад, хотіли, але в них не вийшло. Ми продзвонювали, ми запрошували, ми розсилали афішки. Нам хотілося дійсно, щоб ця інформація поширилася, щоб якомога більше людей мали можливість такого релаксу, якщо можна так сказати, от впродовж півдня.
Хто у вас проводить майстерки, ваші майстрині?
Наші майстрині взагалі прекрасні люди, вони всі погодилися працювати на волонтерських засадах. Більшість з них самостійно придбали навіть матеріали для майстерок, тобто ми не долучалися абсолютно нічим. У нас пані Наталя, вона вже з нами не вперше, вона для діток постійно щось проводить. Але сьогодні от вона робила брелочки з фетру, навіть дорослі сіли, їм сподобалось. Пані Вікторія, вона з нами вперше, але погодилася просто з півслова, та що із солодким, з медовичками. Пані Ксенія, вона як співорганізатор, вона сьогодні з вибійкою, перед тим вона була із свічками, тобто вона теж традиційно вже як майстриня. Далі у нас пані Віолета, вона вперше з нами, вони роблять брелочки, але вони постійно доєднуються, вона з дочкою до благодійних ярмарків. Тобто на такому форматі вона вперше, але казала, що не востаннє. Далі в нас Гануся теж з нами вже втретє. Вона бере на себе таку художню частину, вона такі дуже класно підбирає роботи, простенькі. Це таке як малювання під диктовку, але тим не менше кожна людина уходить з такою готовою картиною, такою дуже приємною. І у нас пані Оля, теж вона з нами вже вдруге. Вони роблять брошку з фоамірану на попередній майстерці, вони теж робили таку дуже красиву осінню квітку, ну і з фотозоною сьогодні вона от нам теж допомогла.
Що ще сьогодні у вас у програмі?
У нас ще у програмі трошечки розваг для дітей із аніматорами. Magic Room теж наші постійні такі друзі, вони завжди долучаються, завжди включаються теж на волонтерських засадах таких в нашу роботу. Також у нас на завершення, паралельно у нас є чай, кава, смаколики, тобто в будь-який момент людина може встати, піти, відпочити, випити кави, може взагалі не долучатися, наприклад, до майстерок, якщо їй не хочеться весь час бути там. І на завершення вечора ми плануємо такий невеличку чай, каву, такий як ніби міні-фуршет, але вже тут на вулиці, на літньому майданчику, і пісні під гітару.
Завжди кажуть, як щось проводиться, організується, хто на це дає гроші. Що на це скажете?
Що я вам на це скажу? Я вам перше сказала про те, що більшість наших майстринь, вони дійсно працюють на волонтерських засадах. Ми доєдналися до великого проєкту, який діє в Україні. Він називається «Зцілення ран війни». Якраз він діє при Українській греко-католицькій церкві по всій Україні. Фундація архістратига Михаїла, вони якраз направлені на те, щоб підтримувати такі родини, в першу чергу родини полеглих воїнів. І раз на певний час ми маємо таке невеличке фінансування якраз для того, щоб якісь такі більші, ніж зазвичай, скажімо так, проводити. А група підтримки, вона діє і, ну, скажімо так, Як би вам сказати, на такому симбіозі, знаєте, тому що от група, яка от ми збираємося один раз на 2 тижні, вони вже такі, як сім'я. Вони вже, наприклад, вони можуть придбати, що їм потрібно для майстер-класу, наприклад, якщо ми робимо. Вони купують печивко до чаю, вони приносять чай, вже про це не треба говорити, вони вже самі слідкують, ага, у нас закінчились паперові рушнички, вони там раз купили, принесли. Пані Тетяна на минулу зустріч вирішила, що пити з одноразових скляночок не ок, вона придбала чашки на всіх. Ось, тому це настільки... Якщо, наприклад, говорити, хто платить, платять всі. Тому що ми, коли почали організацію заходу, у нас було купа людей, які брали на себе просто якісь малесенькі, там, о, нам треба вложити тканинку на ось ці рушнички на вибійки. У нас наша майстриня, вона теж постійно з нами, вона, я зроблю, коштів не взяла. Там хтось, о, я можу там купити трошки печива, коштів не взяли. Тобто кожен доклався, інколи все ж таки зовсім дрібнесенькими, але тим не менше у нас вийшло, скажімо так, ми там мали якісь певні кошти, плюс ми додали працю і бажання людей допомогти і отримали такий результат.
Скажіть, будь ласка, от люди, котрі до вас приходять, от родини захисників, полеглих чи пропавших, ви якось бачите, як вони змінюються трошки, якось відкриваються, якось, можливо, їм стає легше?
Ви знаєте, я завжди кажу, що мені хочеться, щоб наша група зменшувалась. Зменшилась в тому плані, що дійсно, що коли людина відчуває в собі сили, і вона розуміє, що вона може далі рухатись сама, що вона може рухатись сама, але, на превеликий жаль, не так все просто, як здається. Але, тим не менше, ми чітко бачимо динаміку. Наприклад, люди приходять по-різному. Хтось приходить там одразу по загибелі, та, комусь треба час. Хтось говорить, ну так, непогано, але це не мій формат, я ще не готова йти. І дійсно, ті, хто приходять, вони змінюються. Те, що бачимо ми, ну так, прям бачимо, так? І те, що говорять вони самі. Тобто вони поступово трансформуються, і дійсно в групі цю біду переживати легше. Їм є з ким це проговорити, вони отримують підтримку один від одного. Інколи моє втручання взагалі мінімальне насправді в групі, тобто вони діють, вони знають один одному, що сказати, як підтримати. У них є якийсь досвід вирішення адміністративних питань, і вони теж ними діляться. Тому це насправді дуже велика підтримка. Мені би хотілося сказати, що ми відкриті до нових учасників, і нам дійсно дуже хочеться, щоб до нас доєднувались люди, тому що ми справді можемо бути корисні один одному, в багатьох питаннях. Ось, і нам дуже хочеться, щоб люди до нас доєднувалися, не обов'язково на постійній основі. У нас є люди, які приходили один раз, два рази і потім йшли від нас. Ось, тому я, як психолог, закликаю людей не лишатися на самоті з цією бідою і дійсно не боятися отримати таку підтримку.
Що мені, знаєте, спало на думку, що, можливо, люди бояться, знаєте, ну, є така думка, що от церква, ой, це щось при церкві, я не буду ходити, бо це там треба щось мати віру, чи молитися, чи щось. Можливо, тому як
Мені складно сказати, насправді є дуже багато різних. У нас насправді у людей дуже багато різних стереотипів, закладених нам суспільством, батьками, будь-якими там інформацією, яку ми сприймаємо. Можливо, це когось може відлякувати, можливо. Ми працюємо, наприклад, в такому режимі. Мами збираються, мами, дружини збираються. Вони йдуть спершу до отця Петра на таку молитву поминальну, але це їх не обмежує, вони пишуть записки, отець Петро потім далі впродовж тижня він молиться, наприклад, за здоров'я близьких, тобто це не тільки, да, за віднайдення тих, хто зникли. І потім вони спускаються в цокольне приміщення до мене, і ми вже там маємо спілкування, майстерки і так далі. Ми завжди говоримо про те, що це добровільно. Ви можете обрати один із видів таких активностей. Та? Ви можете йти до церкви, не йти до психолога, можете навпаки. Можете прийти і побути в стороні, взагалі нічого не робити, подивитися, як це відбувається. Ви, якщо вам не ок, ви можете про це сказати, в будь-який момент забратися і піти. Тобто це абсолютно такий демократичний простір для того, щоб кожна людина знаходила, як їй комфортно. У нас були такі випадки, так, коли людина приходила і каже, та це не мій формат, ну, мені це не подобається. Добре, залишайтеся, подивіться, в будь-який момент ви можете піти, ну, не йшли. <laughs> Думаю, що це, певно, все ж таки добре, що люди лишаються, не знаходять. Є пані, вони сьогодні є тут, які говорять, ну, от ми кожен раз збираємося і ніби й дійшли вже до вас, але щось от не от. Ну, комусь потрібен час. Тому є ті, хто приводять. Я б сама би не пішла, але от там моя знайома ходить, вона мене з собою взяла, я з нею разом прийшла. Тому це все дуже індивідуально, насправді, ну, абсолютно по-різному буває.
Не знаю, чи то доречне це питання. От нам жінка розповідала, як достукатись до людини, яка, ну, зазнала такої втрати, горя, і вона хоче, але не може вийти з цього кола і десь піти в люди, як би сказати.
Угу. Ну, дивіться, перше, ми маємо розуміти про те, що дійсно це дуже велика біда, і в першу чергу людині потрібен час для горювання. Їй потрібно усвідомити те, що сталося, їй потрібно оплакати втрату, тому що дійсно це дуже велика втрата, і в цьому її не треба квапити. Єдине, що я завжди говорю, що спостерігайте за своїми близькими. Якщо ви бачите якісь такі тенденції, які, на вашу думку, ненормальні, так? Якщо цей процес затягується надовго, якщо людина втрачає зовсім смак до життя, якщо там порушується апетит, сон тривалий час, так? Не через 3 місяці, не через півроку це не нормалізується, тоді ми вже пропонуємо допомогу. Єдине, що як і духовна, так і психологічна допомога, вона дуже добровільна. Тобто людина має сказати дійсно, ну так, я розумію, що мені це треба, допоможіть. Тому я завжди кажу тим пані, які до мене ходять постійно, що ви такі, як Як я говорила, ви моя реклама, ви мої посланці, тому що, ну, ви через свій досвід можете сказати: слухай, я бачу, що тобі погано, та, але от я була, мені допомогло, ходімо разом. Тому що насильно причиняти добро ми не можемо.